Полтавщина серед перших регіонів, які долучилися до реалізації урядової програми реформи старшої профільної школи. Зокрема, для розвитку освіти депутати Полтавської обласної ради залучають інвесторів. Понад 8,5 мільйонів гривень вже інвестовано у створення сучасних освітніх хабів на Полтавщині. Серед них профорієнтаційний хаб в Решетилівці, який відкрили в межах реалізації швейцарсько-українського проєкту «DECIDE» для популяризації робітничих професій. Інноваційний простір реалізували на базі професійного аграрного ліцею імені Боровенського.
Ну і, шановні учасники, запрошую ще на одну цікаву локацію. Прошу за мною, будь ласка.
Самої найсмачнішої професії кухарів-кондитерів запропонувати роботу обладнання, яке ми отримали. Це є в нас шоколадний фонтан, за допомогою якого ми можемо глазурувати фрукти.
З обласного бюджету виділено кошти на співфінансування цього чудового проекту. Це проект не тільки Решетилівський, це проект реалізовується і в Кременчуці, тобто по галузям, якщо там більше металообробка, то тут більше сільське господарство. Перспективи однозначно є в розвитку робітничих спеціальностей. Це те, чого нам зараз не вистачає. Я думаю, така ж ситуація і в Кременчуці, в профільному закладі, який очолює Микола Несен. Там теж конкурс, там теж гарні умови і там теж реалізовуються подібні проекти за допомогою українсько-швейцарського проекту «DECIDE».
Для ознайомлення молоді з робітничими професіями у приміщенні ліцею обладнали 6 практичних станцій. Тут з допомогою сучасних симуляторів можна спробувати себе у ролі зварювальника, тракториста, комбайнера, водія вантажівки, лаборанта хіміко-бактеріологічного аналізу, кухаря, кондитера або пекаря.
Ми робимо майстер-клас по випіканню круасанів і будемо їх випікати у пароконвектоматі. Він уже зараз розігрівається до потрібної йому температури. Коли він нагріється, ми поставимо на випікання 10 хвилиночок, і круасани будуть готові.
Богдан продемонструє. Також джойстик фронтальний навантажувач, планшет симулятор термінала John Deere. Там
Температура тут стоїть 192 градуси і випікається 10 хвилин 20 секунд.
Тісто готували за спеціальним рецептом, листкове дріжджове. Дуже довгий процес виготовляння тіста, майже 8 годин. Ми його готували заздалегідь. Заморожували так і вже готове приносили сюди для вироблення круасанів.
Що він виконує, тренажер? Перша та функція, що коли учні зварюють, ви бачите, у нас учениця першого курсу Поліна Остапенко, у нас навчаються на нашій професії не тільки хлопці, а й дівчата. Проходить перший етап навчання зварювання. Що тут показано? Показано, коли вона зварює, Поліна, от підставляється пальник, на даний етап це зварювання в захисних газах, напівавтоматичне зварювання. Коли вона виконує зварення, тут показується кружечок зелений зверху, це кут нахилу пальника або електродотримача чи електрода, можна поміняти зварювальні рукави. Потім зелененький кружечок – це довжина дуги. Тобто воно вже сам тренажер виконує як функції, допомагає майстру показати, як правильно вести дугу, як нахиляти кут нахилу пальника, виконувати початкове зварення. Але є тут і функції перевірити і професійних зварників, як початківців, професійних, і середній рівень знань перевіряється. І тестові завдання є, і теоретичні завдання, які виконують учні під час навчання на даному тренажері. Ну і сама основна теж функція – це немає витрати матеріалів, учням не потрібно чи нам закупляти зварені матеріали, такі як електроди, там газ чи матеріали, метал приносити. Тобто все це економія і бюджетних коштів, і учням цікаво на цих тренажерах працювати.
Лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу – це робітнича професія, яка передбачає проведення аналізів сировини та харчових продуктів, з яких вони виробляються. До вашої уваги представлений прилад, аналізатор, який за декілька секунд дозволяє визначити 6 показників в молоці. Перший показник – це вміст жиру, другий показник – це сухий знежирений молочний залишок, 27,3 – це густина, знаходиться в межах вона, тому що густина від 27 до 33 3, додана вода і точка замерзання молока, яка свідчить про те, чи воно фальсифіковано водою.
Ідея цього хабу в тому, щоб залучити якомога більше молоді саме до здобуття робітничих професій, на які сьогодні величезний попит в Україні. Ми вирішили створити в свій час 10 таких хабів.
Вони є частиною великої урядової програми, яку ми підтримуємо, з реформи старшої профільної школи. Це коли діти після 9 класу обирають собі або академічне спрямування, або професійне спрямування. Ми хотіли би, щоб все більше і більше дітей обирали собі саме професійне спрямування, тому в Україні з 1 вересня запрацювали 10 таких хабів. Але окрім того, в кожній громаді, де у нас такий хаб знаходиться, ми готуємо кар'єрних радників для шкіл, які працюють з учнями 8-9 класів і викладають їм курс Jobs. Це такий курс, який допомагає дітям зробити вибір, іти далі вчитися в заклад вищої освіти або здобувати робітничі професії, взагалі зрозуміти, до чого в них є інтерес і хист. Ми підготували кар'єрних радників для шкіл, і в громаді в нас також працює кар'єрний координатор. Протягом попереднього навчального року у Решетилівській громаді таке навчання пройшло понад 100 дітей, і ще 700 дітей долучилось до екскурсій на підприємства, до різноманітних заходів, і тепер вони зможуть також користуватися цим хабом, тут пробувати себе в різних професійних напрямах. Ми вдячні уряду Швейцарії, що він допоміг Україні, інвестував в цей конкретний хаб 3,6 мільйони гривень. Ще майже 5 мільйонів гривень інвестувала обласна влада, це обласна військова адміністрація та обласна рада, які дофінансували закупівлю необхідного обладнання і поточний ремонт в цьому хабі.
Коли йдуть зміни, в тому числі кадрові, у аграрному ліцеї, коли приходять керівники такого рівня, як Ніла Петрівна, то виникають відразу, скажімо так, підвищені зобов'язання перед собою, перед громадою, і відразу розпочинається така інтенсивна робота по залученню інвестицій і відновленню матеріально-технічної бази. Все розпочиналося з ідей, а закінчується тим, що зараз ми відкриваємо цей прекрасний хаб, бо пройшли таку багатоетапність процесу. І друга складова – це однозначно дружити з Дісайдом, тому що це, можливо, головна складова цього успіху, бо в нашому такому жорсткому конкурентному середовищі повинні бути друзі, надійні партнери. От ми у вас, пані Валентино, бачимо друга надійного партнера на подальшу перспективу роботи і співпраці.
Втілили багато проєктів і в школах по зашкіллю, а сьогодні ми відкриваємо такий чудовий хаб в профтехосвіті. Це дуже приємно, що в нашій громаді продовжується така співпраця з вами. Велика заслуга і нашої Алли Миколаївни в свій час, вона також Ризикнула взяти участь у даному проєкту, і тепер ми не можемо зупинитися і <laughs> її зупинити. Щоб відповісти на питання щодо залучення молоді до профтехосвіти, я хочу сказати, що я сама теж випускник профтехосвіти, тільки не цього закладу, а іншого. Тому завжди повторюю, що не потрібно боятися навчатися і в профтехосвіті, в подальшому, якщо є бажання, це буде і вища освіта. Було б тільки бажання в дітей, а для цього їх потрібно профорієнтувати і залучати, і щоб вони бачили наочно, де вони будуть навчатися, якої професії будуть навчатися. Тому ці сучасні тренажери, я думаю, дадуть їм старт для того, щоб вони йшли в навчальні профтехзаклади.
Проєкт розпочався ще в грудні минулого року. Відкриття профорієнтаційного хабу – це нова сторінка в історії Решетилівського професійного аграрного ліцею, говорить його директорка Ніла Спільна.
Сьогодні ми відкриваємо цей чудовий простір для роботи з школами громади, де презентуємо наш чудовий заклад. Відповідно, також проводимо роботу стосовно профорієнтаційних заходів до робітничих професій. Відповідно, в нашому просторі розташовані ті локації з професій, яких ми готуємо. Це аграрний напрямок для Полтавщини. Сам хаб включив в себе декілька приміщень. Це суто саме приміщення, сама зона, де розташовані локації. Їх у нас дві. Також коридорна частина, де є місця для відпочинку учасників, сходова клітина, санітарні кімнати. Варто сказати, що наш хаб, він доступний для людей з обмеженими можливостями. На сьогодні це досить важливо, оскільки ми розуміємо, що ми готуємо не лише молодь, а ми також даємо можливість здобувати професію і обирати цю професію для людей дорослого населення. Ну і розуміємо, що на сьогоднішній день війна, буде мир, повертатимуться наші захисники, які також, мабуть, захочуть змінити свій напрямок і будуть також обирати іншу професію.
Як зазначив під час панельної дискусії депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, робітничі професії – одна з основ розвитку держави. Вони престижні та актуальні сьогодні і будуть затребувані після війни.
Я добре розумію, що сьогодні хліб і діти – це наше майбутнє. З таким гаслом область рухається всю незалежну нашу Україну з 1991 року. Да, сьогодні більшість директорів, дивлячись на Решетилівку і сьогодні на аграрний коледж, Із заздрістю, з позитивом їм заздрять. Вибачте, це також правда, як депутат, це наголошую. Кожному хочеться потужну максимальну виробничу базу. Для того, щоб діти, ще раз наголошую, я передав від усіх батьків, від директорів, діти, які йдуть після 9 класу в такі професійно-технічні заклади освіти, це діти. Вони хочуть нормальні умови проживання, нормальні умови харчування, нормальні умови навчання. Вони хочуть отримати по завершенні цього будь-якого навчального закладу ту освіту, яка дасть їм класно заробляти і мати майбутню перспективу в собі. І кожен, хто сидить в залі, це готов підтвердити і за це боротися. Кожен хоче таку мати класну професійно-технічну умову. Я хочу сказати, що бізнес в Україні дуже відповідальний від себе і тих, хто тут сидить, ми друг друга знаємо. В період війни і до війни ми знаходили кошти на розвиток як шкіл, дитсадків, соціальної сфери, медицини, так і в період війни, незалежно від того, що максимально коштів свого бюджету виділяється і на Збройні сили, але жодне підприємство не стоїть осторонь освітніх закладів. Але в більш-менш меншій трошки мірі, тому що економіка, більшість підприємств реально впала і в зв'язку з тим, що зменшилась кількість працюючих, багато пішли в Збройні сили, багато виїхало. Ми б хотіли цю молодь дійсно повернути, але створюючи такі хаби, які сьогодні є в Решетилівці. Я хочу запевнити всіх тут, щоб не відбирати багато часу, що на сьогоднішній день ми запевняємо, що да, сьогодні профтехосвіта в області звучить, слава Богу, і через державу одному з на першому місці, тому що без розбудови і відбудови держави після загальних вищих навчальних закладів не всі йдуть працювати працівниками. Наголошую, дві вищі освіти, юридична і економічна, прийшлося перевчувати на трактора, на трактор, допустим, для того, щоб людина просто прийшла заробляти кошти. Каже, мені треба сім'ю кормити, у мене троє дітей, дайте мені роботу. А хто? Юрист, економіст? Кажу, я не дам, у нас немає такої роботи. Я тракторист. Хорошо, скільки платите? От скільки? Да, все, пішов, перевчився, прийшов, працює нормально. Тобто абсолютно люди будуть хотіти заробляти. Тому абсолютно ще раз кажу, що зараз іде передача профтехосвіти в комунальну власність обласної ради, там, влади і так далі, на інші заклади. Зрозуміло, що це все питання обговорюється. Це питання складне, але воно однозначно в нашій державі буде рухатися. І я тут запевняю, що максимальна дотичність депутатського корпусу обласної ради, обласної влади, тому що це спільні проекти, вона буде. І напрямок цей однозначно. А про те, що ми, як депутати, великий Сприяємо максимум, щоб кожен керівник підприємства себе рекламував і шукав робітничу професію до себе на роботу. Однозначно це єсть, було і буде. І нікуди ми від цього не дінемося. Ми за розбудову нашої держави. Я ще раз кажу, що і ніхто із тих, хто тут присутній, не зможе сказати, що в нас гірше, ніж десь там. Бо ми тут залишилися, тут наші корні, ми продовжуємо нашу державу розвивати.
Напередодні аналогічний простір відкрили і у Кременчуці. Загалом в Україні вже 10 таких профорієнтаційних хабів.